Два види три де-друку. Там трошечки різна технологія. Цей, якщо на дотик, він має трошечки відчутно шари. Цей однорідніший, це дорожчий вид, для нього потрібний спеціальний три де-принтер. Тифлографіка. Ці лінії відчутні на дотик.
Це адаптовані копії музейних експонатів для людей із вадами зору. чотирнадцятого липня сім таких витворів передали до Музею мистецтв Прикарпаття та вісім до Івано-Франківського краєзнавчого музею, розповідає Христина Казимирів. Вона керівниця проєкту «Невидима спадщина», в межах якого виготовили ці експонати. За її словами, мета ініціативи – зробити візуальне мистецтво доступним для людей із вадами зору.
Це спільний проєкт Прикарпатського національного університету та Люблінського католицького університету. В католицькому університеті є цілий відділ, який займається такими проблемами, у них є великий досвід. Так? І в ході проєкту ми підбирали експонати, які би музеї хотіли адаптувати, їх була більша кількість. І наші партнери добирали вже з пропонованого списку, вони добирали ті об'єкти, які можна буде найбільш інформативно, найбільш адекватно адаптувати. І таким чином були обрані ці об'єкти.
До Музею мистецтв Прикарпаття передали чотири три де-скульптури бюстів художників та науковців, дві копії керамічних виробів глечиків двійнят та калача, а також тифлографіку, рельєфні малюнки скульптур Григорія Великого і Христа Скорботного, розповідає головний зберігач фондів закладу Віктор Доскалюк.
Просто так от розповідати, як звичайний екскурсовод, ці про музейні предмети, це, ну, це не варіант, це не вихід для цих людей. Я вибирав, власне, щоб було цікаво і для нашого музею, ось, і для людей. Ну, от, наприклад, у нас є твори в експозиції, ну, все одно ми можемо їм розповідати, там, що є картина Кульчицької, так, нашої там художниці львівської, чи є твори там Сорохтея, нашого місцевого художника. Ось. Але попри те, от, і є і скульптура цього художника. І щоб вони хоча б, якщо картину не зможуть потрогати, то щоб вони хоча б тактильно відчули, от, як ця людина виглядає. З цієї точки зору було багато експонатів відібрано.
У Івано-Франківському краєзнавчому музеї періодично проводять безкоштовні екскурсії для людей з вадами зору, розповіла директорка закладу Галина Беднарчик. Втім, за її словами, доторкнутися до експонатів відвідувачі не можуть. Тож ініціатива «Невидима спадщина» стала першим інклюзивним проєктом у музеї, каже Галина Беднарчик.
Дуже часто маємо відвідувачів, які мають певні проблеми зі здоров'ям, і ми ще досить маємо малу, малий досвід для роботи з ними. Зокрема, от, наприклад, я маю в руках експонат, копію експоната. Це є фрагмент, який був знайдений під час дослідження нашого міста. І цей фрагмент муру. Ми його показуємо у вітрині нашим відвідувачам, а на копії можна побачити, відчути рельєфно, власне, яким він є насправді для людей з обмеженими можливостями.
У зал історії Станіслава сьогодні передали фрагмент муру Станіславської фортеці, шолом, а також тифлографіку пістолета вісімнадцятого століття та символічного ключа міста. Краєзнавчий відділ народного мистецтва поповнився копією експонатів глечика двійнята, різьбленої тарілки та двох трисвічників, розповіла локальна менеджерка проєкту «Невидима спадщина» Тетяна Маскович.
Сьогодні до краєзнавчого музею було передано вісім експонатів з різних виставкових зал. Зокрема, от такі два, котрі ми в цьому залі виставковому бачимо. Так, це є тарілка наша традиційна різьблена тарілочка і двійнята. Такі експонати вони сьогодні будуть залишені в музеї для того, щоб люди з вадами зору могли частково з ними ознайомитися, спробувати відчути їх на дотик. На момент завершення проекту нас застало повномасштабне вторгнення, і ми зрозуміли, що це насправді настільки важлива проблема і відкрите питання, що воно буде актуально не одні десятки років.
Зі слів керівниці проєкту «Невидима спадщина» Христини Казимирів, ініціативу впроваджують в межах програми транскордонного співробітництва Польща-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять. Наталія Весоловська, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.